Друзі, з вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж ось таке новеньке надходження. Це автомобіль M G п'ятсот п'ятдесят з бензиновим двигуном один і вісім турбо, переднім приводом та коробкою автомат. В дуже гарному косметичному стані. Має пару косметик без шпаклівки та криміналу, в гарному чорному кольорі, на чорних дисках, на дуже класній комплектації. Ось так він виглядає. Має лінзоване світло, денні ходові вогні. Подивіться, фарки як нові. сто двадцять сім тисяч оригінального пробігу. І так, повний електропакет у нас, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо з пелюстками перемикання передач, ось така приборочка з бортовим комп'ютером, мультимедіа, клімат-контроль, підігрів скла. Шкіра в дуже гарному стані, електросидіння водія та пасажира, додатково встановлено газ Євро чотири. Задній ряд сидінь взагалі без нарікань. Подивіться, як виглядає. Є у автомобіля люк. Дуже класний та економний автомобіль на кожен день. Придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.